Ми з моїм дружбаном вирішили влаштуватися на роботу кур'єрами. Але згодом виявилося, що Клово ніхуя не кльово. Ще на співбесіді ми запідозрили, що щось тут неладне. Ваня, ми точно туди приїхали?
Ну це ж Клово. Я тобі кажу, HR-менеджер повний.
Проте дурьохи тоді ще не знали, що їм піздайте нам. Це наш гараж?
Ну, офіс. Оп, дивись, який як файний.
Ні, офіс. О, реально офіс.
А
Фіга ти! Ну ти трюкач.
я готовий доставляти, дай мені місце.
Тут екранчики всякі. Ага.
Комп'ютер.
Це наше місто.
О, замовлення перше прийшло.
Давай.
Якийсь Shop.exe.
Ага, хтось один, коротше, повинен тут стояти і направляти, а інший повинен їхати. Чур я на велосипед.
Мабуть. Окей, я прийняв замовлення тоді.
Нам потрібні якісь позивні, щоб ми один одного могли по рації відрізняти. Давай ти будеш у нас.
Угу.
Давай ти будеш банка, бо ти, типу, тут законсервований.
Ну. <laughs>
А я буду.
Ну, може, курча? Типу, від слова кур'єр, курча.
Ух, ну ти геній, чувак. Банка, банка, як мене чутно, банка? Це курча.
Курча, чутно, курча, чутно чудово.
Чутно? Супер.
Так, прийом.
Так, перше замовлення, давай. Перший день на роботі, я дуже переживаю, чувак.
Направо.
Направляй мене.
Наліво.
Я їду наліво прямо зараз?
Наліво, наліво.
Угу.
Да.
Так, яке перше замовлення?
Знову наліво.
Бургери?
Наліво, да, мабуть, бургери. Ну, у мене якісь сосиски чи що це, я не знаю.
Бургери? Це не сосиски, це бургери.
Окей, бери їх. Ти проїхав, ти проїхав!
В сенсі, так реально треба було то брати.
Курча.
Ай-яй-яй!
Да, я ж.
<gasps> Так.
Оп.
Ага, замовлення взяв.
Так, молодець.
Їду, банко, їду.
Направо.
Вже треба було повернути?
Ну, неважливо коли, просто направо повертай.
Добре, добре, поверну вправо.
Так, наліво.
Добре. Я їду по тротуару, бо мені страшно по дорозі їхати, тут небезпечні люди їздять.
Все, ну ладно, наліво.
Та йо. Наліво, тут ліс.
<laughs>
Тут ліс і залізна дорога, банка, ти впевнений?
Курча, направо. Ви що, не можете догадатися?
По якій стороні, банко?
Їдь.
Їду, бачу, бачу банку.
Направо зразу і ліво, да, молодець.
Бачу банку, бачу.
Тримай нове замовлення на 35 баксів.
Так. 20 баксів, йоу. Так ми будемо багаті, чувак.
Їдь, побачиш креветки. Нам туди.
Креветки.
Да, справа від тебе.
Пончики, риба. Креветки, бачу.
Да.
Креветки, креветки, креветки.
Бери.
Вони досі готують.
Чекай.
Buongiorno, signoro.
О, все, я забрав.
Сідай.
Я забрав.
Їдь, їдь прямо, прямо справа від тебе побачиш будинок.
Їду. Супер, бачу, дуже близько. Я міг навіть пішечки пройтись.
Да, чудово.
Супер. Супер, клас. 35 баксів. Ми багаті, чувак.
Так. Прямо, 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 курча, прямо.
Їду, банко.
Так, ще прямо, курча. Зліва від тебе киця, зліва від тебе киця.
Зліва від мене киця? Я бачу тут ніндзя.
Да.
О, киця, супер. Так.
Хватай кицю і через дорогу будинок.
Що тут у нас? Ай, який клас, це офіс. Офісники замовили кицю. Клас, який вообще.
Так.
Тут так тихо в місті стало, як прийшла ніч.
Щось якось така ж музика uncomfortable.
Щось мені в цілому якось uncomfortable.
А, наліво, і ти побачиш, ти.
Давай вже вона на підході, блядь. Вмикай фільтр.
А ви дуже блядь, я не встигаю за титрами.
Ай! Ти...
Давайте, бабки, сюди.
Гроші.
Бодя, заплати йому все, що хоче він, будь ласка.
Скільки він просить? 50? Ну, 50 так 50. Забирайте.
Все, добренько, удачки вам.
Тільки не треба. Обісіть краще. Що це було, чувак?
Так це ж наш начальник.
Давай, сідай по машинам. Значить, тепер я цей банка, а ти курчатко.
Добре, добре.
Давай. Так, приймаю перше замовлення.
Банка, банка, бери замов.
Курча, а чого тут вінда така стара? Так, а де тут що? Ага, шоколадка. Бачу шоколадку і колбасу.
Ага. Все, я виїхав до шоколадки.
Ти до чого більше?
Я виїхав до шоколадки.
Що на тебе дивиться? Давай, шоколадка, значить.
Подивись, за яким номером шоколадка.
За номером 0.
Там не може бути, ну, будинок 0.
Я бачу будинок 0.
Там 1, 2, 3.
Це шоколад, так, шоколадка.
Чоколад, да.
Їдь вперед. Їдь вперед, курча.
Їду.
Їдь вперед. Ще вперед. Все ще вперед. І направо зараз повертаєш. І направо ще раз.
Да. Ще раз.
І по лівій стороні буде від тебе ковбаса. Ой, блядь, нам же в дім треба, йоп твою.
Какая колбаса? Бля, ну ёб твою мать.
Направо, направо. Да вже направо. Ну ладно, давай ще зараз направо.
Ну ти я там тільки що був.
Давай зараз направо. <laughs> Я там бачу на камері.
Йоп, ну.
Давай направо, направо.
Йоп, ну йоп.
І от зараз направо. І от справа від тебе дім.
Ага, все бачу.
Все, віддавай.
Оформив. Відмовляйся від дешевих заказів, бери дорогі.
Срань, срань господня.
25 мій. 20, 25.
21, ми вже прийняли, давай їдь. Повертай наліво і там проїжджаєш поворот, і буде ковбаса по лівій стороні.
По лівій стороні ковбаса.
По лівій стороні, от зараз. Бачиш ковбасу?
Тут кава. Да, бачу ковбасу.
Давай, приймай ковбасу.
Все так. А тут піца или А, это піца, блядь. Хто замовляє піцу в ковбасному магазині?
Ні, там ковбаса.
Куди? Куди?
Наліво.
Наліво?
Наліво, наліво. Наліво до кінця.
Добре. До кінця?
До самого-самого кінця.
Окей.
І по правій стороні в самому куточку буде дім номер 2.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Numero dos.
Оформив. Куди далі?
Так, приймай наступне замовлення. За 13 баксів, ідіть. За 17 теж. А у нас нема замовлень. Факундо Shrimp Pizza. Давай в піцу, піцу їдь.
Куда? Куда? Тут там, де були?
Креветочки, да, їдь назад.
Креветочка, все, я поняв, креветочка, їду.
Вдалі, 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 і там буде креветочка.
Я пам'ятаю, де креветочка.
Давай, ти умничка.
Ну так на карті, блін, вже постояв, готується. Оплатив, далі. Координуй мене. Координуй, координуй. Банка, банка!
Так.
Що?
Так, чую тебе, курча.
Куди? Що? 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 Скажи.
Їдь. Їдь вперед.
Що це? Що це? Що це?
Їдь вперед, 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 вперед. Ківі. Це ківі.
За мною щось.
Щось ричить. Щось ричить. Це у нас вдома!
Вибігай на вулицю, вибігай на вулицю.
А! Я вибіг!
Там щиток, щиток, щиток повинен бути.
Воно зникло. Воно зникло, тут якісь привиди! І по правій стороні ківі.
Бачу.
Давай, забирай. Вперед. Мені страшно, за тобою щось біжить! А!
Банка, банка! Що з тобою, банка?
Їдь, їдь, прямо, прямо їдь! Давай, курча, тобі але я в тебе вірю.
Він же тут. Головне замовлення.
Віддавай, віддавай, віддавай.
Замовлення понад усе. Оформив.
У тебе велик втікає. За 35 баксів чизкейк.
Да, куди?
Їдь.
Чизкейк, куди?
Наліво, да, правильно повернув, їдь. Вперед.
Тут привиди, тут привиди.
Вперед їдь.
Мене привиди схав.
Сенсі схавали. <gasps> Курча! Ти був мені як шматок м'яса на пательні. Курча! Курча! Мені страшно самому! Курча!
Йоу саме just in time.
What the fuck?
Топауме!
Що ти несеш?
Ох, схоже, той другий взагалі біда. Ну, я можу, звісно, допомогти, ви головне мені грошей дайте. Ну.
Ага. Все, забирай, будь ласка.
Дякую.
Все, можна нам додому.
Ідіть працюйте. <laughs>
Я живий!
Чувак! Все, давай тепер ти будеш на екранах, бо мені не сподобалось.
Добре, добре.
Давай, тепер ти будка, чи як там, консерва, банка.
Так. Можемо купити крутий байк, мені здається.
Крутий байк?
Recycle machine.
Мені?
Що таке Recycle machine?
Це перероблювальна машина.
Що таке horns? Honk.
Horns?
Это утки?
В сенсі. Horns?
Ну, утки, да, типа. Honk. Beep-beep too. Ну, я вже купив.
На я.
Не знаю, <laughs> звучало прикольно. Honk, honk.
А, це оце біп-біп.
Да, мабуть.
<laughs>
Давай направо. Зараз, да.
Ага. Ой-ой-ой!
Прямо і.
Ваня! Ваня.
Давай. Замовлення горить, вставай!
Скільки пальців? Покажи мені пальці.
Ну, ща, почекай, я ширинку розстібну.
Я стрибаю, <laughs> чувак!
О, вона може встати.
Що відбувається?
Мене машина збила.
Що з тобою трапилось, чувак?
Скажи моїй жінці.
Ти що за пізня? Все.
Кішечкою, до кішечки.
Кішечка в пакеті, давай. Кішечка в пакеті. Кот, кішечка в пакеті. Так, де кішечка? Супермаркет. О, pet shop.
Далі трохи.
Pet shop. Угу.
Да-да-да, потай.
Доброго дня. Угу, замовлення забрав. Банку, як чутно.
Да. Добре, курча чутно. Назад їдь, назад, назад розвертайся.
Зараз розвернусь. Угу.
Ну, добре, добре, їдь так.
Їду.
Направо поверніть.
Повертаю.
І до прямій ви в кінці зразу побачите дом.
Ух, ти прям на ви до мене, да? Отак от.
Так ви ж наш дорогий спеціалист, професор, професіонал, повний великомейстер.
Спеціалист.
Тільки ви можете так файно доставляти на велосипеді.
Тільки я так вмію розбутися об машини, правда. Я десь це бачив, слухай, космонавт. Угу, давай.
Начальник прийде нас. Давай, направо.
Нас збивають!
Мене знову машина збила.
Чувак, ну ти можеш не кидатися під колеса, будь ласка. Хоч під ці колеса не кидайся, а?
Добре, там ти побачиш ківі.
Банко, чому тебе чутно як з банки?
Тому що. О, все, я встав, я можу ходити.
Угу.
Чудово. Ківі зразу справа від тебе.
Бачу, супер ківі. Супер ківі. Фармер. Чому ти босоногий, чувак?
Наліво.
Наліво. І бачу.
Дом справа від тебе.
Це ліво називається.
Так, оформився. Так, чудово, чудово. Так і сказав.
Банко, мені страшно.
Давай.
Вже темно.
Направо, направо.
Направо.
Направо, направо. Так, до кінця.
Банко, якщо щось зі мною станеться, будь ласка, передай моїй дівчині, що я її кохаю.
Ні. До кошечки, до кошечки.
Де?
Напроти кошечки дом.
А!
І прямо.
Фургон з морозивом! Фургон з морозивом!
Морожечник, морожечник.
А! Кот червоний, кот червоний, банко! Банко, кот червоний, куди мені?
Направо, направо.
Їду.
Наліво, наліво, наліво.
Наліво.
Далі, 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 далі.
Їду, їду далі.
Далі.
Бачу фургон з морозивом!
<clears throat> Ви прийшли якраз вчасно,
Да, начальника, да. Що, скажіть. Да, добре, да, я заплачу, добре.
щоб заплатити мені. Блядь, тут знаки оклику були.
50. Прошу начальника.
Ок, гарного вам дня.
Начальника ми все добре робите? Начальника? Та, дякую, начальника, вам теж гарного дня. Так, GPS pack 130, нам треба 130 зробити.
Давай заробляй. Скільки нам ще заробити треба?
Ну, багато, дивлячись, що він від нас гроші потребує.
А, він же в нас типить гроші. Йо.
Ківі, ківі. Це наліво? Наліво, да, направо.
Я вже пам'ятаю, я це вже місто знаю, як свої два мізинчика на ногах.
А. По прямій, по прямій, по прямій. По прямій, не міняй маршрут.
Їду по прямій. Все добре. Поки не темно, все добре. Банко, все добре.
Добре, їдь. Зараз справа від тебе будинок, справа від...
Бачу, бачу.
Да.
Все, не кипішуй, банко, я все бачу, все добре.
Все, добре, курча, добре.
Все добре, окрім того, що у нас шеф грьобаний демон, який намагається нас з'їсти, і за нами їздить морозиво.
Назад. Зараз наліво повернути треба. І там ти побачиш тортик, тортик, курча, тортик.
Наліво повертаю. Тортик, супер, чизкейк. Взяв каву.
Все, несеш тортик?
Все, я везу каву.
Да, взяв. Да, направо, направо, різко направо.
Ви що, взагалі облінилися? Навіть сходити за кавою не можуть самостійно. Чому я повинен її возити?
Який номер, який номер? Скажи мені номер швиденько.
6.
6. Дивись, зараз наліво.
Ага.
Наліво повертай.
Я вбив чувака.
Та похуй.
Віддав.
Дивись, розвертайся і прямо їдь.
14 баксів, чувак, ми працюємо по дешевці.
Да я не маю інші, будь ласка, розвертайся і... Ну куди?
Ну в сенсі куди? Ну я їду, от, розвернувся. Тут привиди.
Їдь прямо і прямо. Ну ти не туди їдеш.
Ну там привиди, чувак!
По ті як їхав, по ті...
Щось речить.
<gasps> Блять, мене з'їли!
<laughs> В сенсі банко. Банко? Банко це курча. Відповідай. Банко це не смішно.
Ти як завжди вчасно. Та скільки вже ж можна одне й те саме?
Сюка, ну ти вже.
Щоб заплатити мені. <laughs> Ох, бачу, твого кента знову проблеми. Та я не винен, що у мене в грі така всрата мова.
Ну ти вже не задов... Можна звільнитися, начальник? Ми вже хочемо звільнитися звідси. Можна нам? Давай, 75 баксів і ми додому. Хорошо?
Дякую за бобчинське. Можете йти.
Ну, додому?
Ну, працювати само собою.
Я повернувся знову. Якась чорна до мене підійшла ззади і як почала.
<laughs> Чувак, да ти грьобана реінкарнація. GPS pack.
Давай.
Купляємо. І що тепер?
О, все, я тепер можу сам дивитися.
Ти сам можеш дивитися?
Да.
Тьфу, так на що я тут взагалі потрібно? Я піду.
Блін, може, ну нахуй це все. Що, давай, ти розводиш.
Давай.
О,
Бісіклетой! Де м'яч?
Де м'яч?
Уху!
Ти куди на... Оп.
Хоба!
Де?
Ого, у! Подайте м'я... І! Є! І забить!
О, є, хорош.
І забить! І забить!
Ах ти ж мудак.
Ву!
А де м'яч?
Третій!
Знов.
На! <laughs> Давай, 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 давай.
Ну ти читер.
А, не-не-не-не-не-не-не! Давай.
Оп, оп. А, на.
Де м'яч?
О.
Є!
Ні, не було гола.
Ву! Був гол, сенсі не було.
Ні, це аут був, ти що? Вон, вон, вон.
А він прям біля моїх воріт.
Давай, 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 давай. Оп.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Да якого?
<laughs> Як ти не попав?
О, давай, давай, пенальті, давай, давай.
Пау! Ай, майже в дев'яточку.
Оп. А, ну вообще, ну ти вообще бити вмієш?
Давай. І...
А ну, давай, давай.
Бля.
Опа!
Лови. Ой, як ти з кута прям дістав.
Опа!
Мяу. Та що ж воно не б'ється?
Па!
Що ж воно якось...
Що це за... Йо!
Це був так собі роботодавець, зате було весело. Якщо весело було і вам, то ви завжди можете протиснути вподобайку та підписочку. Також пишіть коментар, якщо схочете. Я їм завжди радий. От, до речі, моя радість з-під минулого відео. А в описі є багато цікавих лінків, в тому числі і на підтримку донатом. Але в першу чергу я закликаю вас підтримувати Сили оборони України, їм донат то зараз набагато важливіший. Йой-йой-йой, ледь не забув, є ще телеграм-канал, теж там в описі. Там ми і спілкуємося, і спойлери я вам кидаю, і все, коротше, дуже класно. Підтримуйте українське, ближніх не забувайте підтримувати та берегти себе. Дяка вам за перегляд та до скорої зустрічі!